Так, шановні, трошечки в мене шабашка така. Спродався з кавунами, трохи людям хорошим поміг із шкафом. Потрібно було перевести. Так, дивіться, який в мене продавець кавунів. Це Андрюха, мій родич. Да, Андрюшка? Ну що ти, розказуй, діло як іде.
Хорошо.
Продаєш?
Вчера 85.
Да?
Да, на мою сестру і на мене.
Рубанув, да?
Да.
Оце боєць. Так, дивіться, шкаф забрали хороші люди, а віддають мені взамін оцей раритетний також шкаф, сервізи ставить. Тут були такі сервізи. Ми тільки що опустошили все. Дивіться, яка краса. Що хочу сказати, це шкаф буде в нашому музеї в майбутньому. У мене один такий є, це буде до пари. Так що дивіться, як воно далі буде. Так, шановні, прийшов тут до сусідів похазяйничать, дивіться. Я кажу, не в кожного в селі такі огороди є, як тут в місті. Дивіться, як люди приложили рук, зусилля свого, бачите, їдять своє домашнє. Як кажуть, хто захоче, найде відмазку. А тут люди просто, дивіться, яку красу творять. Це огірочки в нас, трошки малинки. Зараз підемо на помідори глянемо.
Знімати ми не боїмося. Тільки не на фоні сараїв.
Пригостили мене таким виноградиком. Я думаю, надіюсь, смачний. Дивіться, я ж кажу, не в кожного в селі є такий огород. А ну, напишіть в коментарях, похвастайтесь. Все є, є все. Як кажуть, дурного там много, але ж своє, да? Домашнє, не треба ходити ніде по магазинам, по супермаркетам. Дивіться, не в кожного в селі таке є. В мене не в такому стані клубніка, як в людей. Дивіться, все є. І перчик, йо-моє, пахне все, помідорчики, все підв'язано. Бачите, і виноградику, дивіться. Краса. А, до речі, помідори не так печуться. Отакої штуки не вистачає. Бо в нас, ви ж бачили по відео, такі всі погорівші. А тут рятують люди як можуть. Чорнобривці насіяла мати. Так, і ось кажуть, не так практично, як ото за хатою гірочки, такою пірамідою. Там, кажуть, легше збирати. Ну нічого, все одно свої домашні, не треба купляти. Ну, помідори психанули, звісно. Багато. Краса. Мені все подобається. Так що, шановні, люди в місті знаходять час приділити огороду своєму невеличкому. А ви не лінуйтесь, по селах сидите. І так, шановні, вчора батько допомагав мені загружати кавунчик, виморився, каже: "Валерчик, з тебе пиво".
Оскільки я вчора замотався з тією оською, забув придбати пивка. Сьогодні кажу, буду в Полтаві, куплю тобі у фірмовому магазині фірмового полтавського пива. Так що ось Валерчик затарився, взяв рибки до пивка. І зараз летимо додомцю збирати кавунчик, оскільки я не вживаю, а так хочеться келих смачного пивка, а нема часу. Реально працюємо постійно сутками і якби не кермо, аби в мене особистий водій був, було б набагато краще. Так що їдемо додому. Ну ось моє сімейство мене вже зустрічає. <laughs> Що ти? Привіт! Привіт, любимка моя. А ви що, маму слухалися? Точно? А чого такі грязні всі? Захар, Варя чисто, Захар, чого ти грязний такий? Що ти, йди до мене, ти скучила за мною. Іди до мене, сідай за руль.
Папа, а що таке?
Що там? Принцеска моя. Їдем, їдем, брум-брум. Куди їдем? Показуй, куди їхати. Туди? У двір? Їдемо у двір. А ну скажи щось підписникам моїм. Де ти впала? Звізда моя. Де ти впала? Де бубух? Де Вава? Отам. А Вава, покажи, де Вава, Марфа. На ручки, а ось Вава. Падала і на ручці ось показує Вава. Везде Вава. Да.
А зачем дед?
Це називається асфальтна болезнь. Ну що, заїжджаємо в двір.
Я такого що іще солодкого кавуна ще не пробував. Реально смачний. А що сок тече.
От такі відгуки від моєго синочка. Так що, синочок, на здоров'ячко. Ти ж помагав сажати, ти помагав полоть. Ось доця йде також. Ану, Варенька, йди до мене. <clears throat> Іди сюди. Я знаю, сьогодні день кавуна, зі святом. Ну що, як тобі кавунчик, ану? Скажи підписникам. Як кавунчик?
Вкусний.
Скажи, смачний.
Смачний.
От так от. Ти моя любенька. Ой, і я їм кавунчик. Почали грузити причіп.
Я не знаю. Попадається один, не знаю, із сотні, мабуть, що не такий смачний. Ну, може, цукру мало йому попало, сонечка на нього менше повпливало. Десь в бур'яні був. Але ж, ну це як рулетка, знаєте. Кому пощастить, кому не пощастить. Ну, в основному щастить. Так що зарізали не такий великий, все одно як мед. Он Захар знову кавуна взяв. Куди пішов? <laughs> Що? О, дивіться, який ми почали грузити причіп. Ось бачите? Що там, Зах?
Ти отак їхатимеш, більше не загружатимеш?
Та як це? Щоб всім вистачило, треба ще загрузити. Так що треба ще загрузити. Десь.
Так ми що, до вечора будемо тут?
Ну, довго буде.
Поки, друзі, до цього не кавуни до.
Угу. Ну що, шановні, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наш ефір. Зараз іду перевдягатися і будемо загружатися, бо завтра знов потрібно їхати в місто. Все, коментуємо, підписуємося і замовляємо кавунчик в Полтаві кому надо. Так що номер телефону є. Всім добра.